Вперше у Львові кращі виробники верхнього одягу із Харкова презентують львів'янам свою продукцію. У Львівському палаці мистецтв триває виставка ярмарок «Харківський товаровиробник». Харків здавна відзначався потужними підприємствами легкої промисловості, тож особливо цікавою для львів'ян буде експозиція осінньо-зимових колекцій верхнього одягу, пальта всіх кольорових палітр, якісні тканини та вишукані дизайнерські моделі. Окремої уваги заслуговує хутро. Харківські виробники пропонують особливі образи та ансамблі із хутряних виробів, що без сумніву здатні підкреслити витончений смак та естетику своїх власниць. Широкий вибір осіннього та зимового взуття за фабричними цінами надає львів'янам хорошу нагоду підготувати до настання холодів свій гардероб.
Дуже хороші в мене враження. Я не очікувала на такий асортимент і думала, що я стільки всього, що не поміряю, все було на мене добре.
Виставка ярмарок «Харківський товаровиробник» запрошує відвідати експозицію у дворику Львівського палацу мистецтв.